По обіді діти з інвалідністю, їхні батьки та небайдужі містяни разом виготовляють свічки українським військовим на фронт.
Щоб вони були якісні, щоб нашим воїнам було зручно і тепло по-домашньому.
Пані Вікторія призвичаїлася до ролі волонтерки в перші ж дні після вторгнення. Спочатку шила армійцям одяг, а зараз, коли похолодало, виробляє свічки, щоб не змерзли. Жінка втратила на війні брата. Інший незабаром теж вирушить на передову боронити Україну. Тому і сам допомагає чим може, бо хоче, щоб Збройні сили України швидше прогнали окупантів.
А хто як не я? Я хочу перемогу, понімаєте, щоб оце все закінчилося. Ну, так же саме, от, яку жінку не спитаєте, хто як не ми? Ми ж україночки, а ми за своїх порвемо. От тому ми і робимо таке добро нашим воїнам.
У Ярослава від народження проблема з рукою, тож не всіляка робота чоловікові дається легко. Втім, не зважає на дискомфорт. Подає матеріали для свічок іншим, бо точно знає, що вони стануть українським воїнам у нагоді.
Ну, зігрітися, зігріти чай собі, ну, типа там розпалити свічку. Ну, це їм буде таке корисне для життя. Таких людей, воїнів, треба любити.
Окопна свічка виготовляється в декілька етапів. Для цього потрібен розтоплений віск або парафін, гофрований картон та металеві бляшанки. Згодяться з-під кукурудзи, горошка, рибних консервів чи згущеного молока. Головне, аби були з рівними краями, вимиті та сухі. Передусім треба зробити запальник для свічки.
Ми його ложимо всередину нашого картона, який попередньо вирізаний по висоті нашої баночки. Закручуємо такими равликами, плотненько, щоб він був, і по висоті нижче цієї баночки десь на сантиметр.
Потім цупку заготовку кладуть у банку та рівномірно заливають воском. Щоб він застиг, чекають приблизно 20 хвилин.
Заливається в декілька етапів. Спочатку ми трішки заливаємо, воно застиває, осідає, потім ще один буде етап.
Такі свічки стійкі до вітру та опадів, розповідають організатори виробництва. Залежно від розміру горітимуть від 1 до 7 годин. За допомогою них українські захисники можуть підігріти собі їжу, висушити одяг та освітлити свій бліндаж. Що важливо, свічки непомітні для ока ворога.
Такі окопні свічки, вони дуже корисні тим, що вони заміняють генератори. Коли генератор працює, ворог чує, що там в окопі знаходяться наші захисники. А коли ця горить свічка, її не чути. І навіть світло, воно далеко не видно.
Свічки волонтери виготовлятимуть партіями. Перші 500 штук планують відправити на фронт вже цього тижня, а припинять виробництво тільки після остаточної перемоги над агресором.
Ще три службові квартири у Кропивницькому виділили лікарям-переселенцям. Питання вже погодила міська житлова комісія. Мова йде про спеціалістів, які не просто оселилися в обласному центрі, але й працевлаштувалися в один із кропивницьких медзакладів. Житло – це інструмент заохочення для кваліфікованих фахівців осідати саме у Кропивницькому. Крім медиків, пріоритет у виділенні квартир надається і працівникам житлово-комунальної сфери. Так комісія погодила виділення житла і комунальниці-переселенці. Та остаточне рішення прийматиме виконавчий комітет Кропивницької міської ради. У Кіровоградській області немає боргів по державним допомогам, пільгам і субсидіям. Наразі обсяг фінансування склав 1 мільярд 800 мільйонів гривень. Про це повідомив керівник обласної військової адміністрації Андрій Райкович. Окремо очільник регіону акцентував на підтримці внутрішньо переміщених осіб. Їх із початку війни через область прийшло 170 тисяч. 91 тисяча залишилася на Кіровоградщині, зокрема 26 тисяч дітей та 3,5 тисячі людей з інвалідністю. Тим часом до нас продовжують прибувати евакопотяги із Донеччини. З початку обов'язкової евакуації Кіровоградщина прихистила вже понад 3 тисячі людей.
Кіровоградщина не відмовила жодній людині в прихистку. Ми всі разом вишукували можливості розміщення. Важливо наголосити, що ми налагодили 100% реєстрацію всіх переміщених, видачу державних допомог, отримання гуманітарної допомоги. Лише одноразової допомоги виплачено майже на 65 мільйонів гривень. Майже 1 мільярд гривень державної допомоги виплачено переселенцям на проживання.
Заради миру в Україні та «Я обираю мир». Тематичні акції провів у Міжнародний день миру колектив бібліотеки Чижевського. Так, на вулиці бібліотекарі збирали у перехожих побажання українським військовим. І їх писали на заздалегідь підготовлених голубах миру. Далі ці листівочки попрямують на фронт до військових.
Вдячна ЗСУ за можливість жити.
Чому саме такі слова?
Саме завдяки нашим воїнам ми можемо зустрічати схід сонця.
Побажала, щоб якнайшвидше повернулися додому цілими. Бажаю це кожному.
За активність кропивничанам організатори віддячували кульками. Та, як і годиться для бібліотечної акції, розгорнули тематичні книжкові викладки про мир та стосунки України зі світом. Тут же знаходимо й актуальні художні полотна.
Ось цю картину її нам подарувала жінка із Херсону. Це все, що вона змогла вивезти. Вона замалювала патріотичні кольори чорним, і щоб її пропустили. І картина символізує Україну. І ось це південь і схід, він у вогні. Такі от символи.
А ось у фоє бібліотеки проводять одразу два майстер-класи. Працюють із папером та бісером.
Майстер-клас, який зараз проходить з бісероплетіння, виготовлення ангела, вони передають бойцям на фронт. Ми сьогодні робили пташку, голуба мира. Дарували дітям, які приходили, робили, і також писали побажання миру.
Янголів-охоронців із бісеру військовим передадуть разом із продуктами та речами першої необхідності. Розгорнули у книгозбірній тематичні фотозони, які бібліотекарі створили власноруч. Ще тут оформили експозицію світлин та малюнків, присвячених миру. А про історію українського народу, його традиції та воєнне сьогодення розповідає книжкова виставка «Миру в Україні бути». На жаль, Міжнародний день миру цього року Україні доводиться відзначати в умовах війни. Одначе, хоча і не святкуємо пафосно, проте День миру відзначаємо. Українцям же і Україні бажаю найперше перемоги над ворогом. Далі миру назавжди. І, безумовно, що якнайшвидших відбудови та процвітання.